Шановні парафіяни та гості нашого міста Лева. Мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами УРСА гарячого цинкування. В нас є на продаж уже зібраний готовий причіп моделі Універсал два двадцять на метр двадцять п'ять з низьким тентом. Оцинковані борта один і п'ять міліметра товщина. Причіп є в скромній, але досить хорошій, компактній, класній комплектації. Тут все є необхідне. Тобто посилене наше сцепне, підкатне колесо. Бонусом йде ручка на підкатне колесо, тримач штекера. Штекер у нас йде на тринадцять пінів, тринадцять контактів. Якщо у вас машина на сім пінів, не проблема, ми зможемо його перекрутити і у вас буде на сім пінів. Також в нас в усіх одновісних причепах передній і задній борти відкидні та з'ємні. Передній борт у нас відкидається на гумові ось такі відбійники, якщо вам треба буде щось довге вести.